Всіх вітаю, і сьогодні ми з вами перевіримо, скільки можна заробити, працюючи дальнобойщиком на квант рп. На жаль, в мене не буде такого класного фургону, як от ви бачите ззаді А Т Б, але я буду їздити на ось такому от простому фургоні. На даний момент я маю перший рівень дальнобійника, тому якщо ви ще не працювали на даній роботі, ви узнаєте, який тут заробіток. На даний момент сьогодні двадцять сьоме квітня, час, коли ми ще можемо з вами отримати крашенки за роботу. Я зараз маю три з половиною тисячі крашенок, планую їх обміняти на кросівки. Тому ми ще заодно заработаємо крашенки та дізнаємось, скільки можна зафармити крашенок тут. Так, ну а зараз нам потрібно просто влаштуватися в ось цього персонажа. Так що давайте підходимо до нього та влаштуємося. Ну, ми підходимо до цього персонажа, влаштовуємося, бам, та підходимо ось до цього от чекпоінта та орендуємо наш транспорт. Так, вибираємо перше авто, так як нам інші недоступні. Все, тепер нам потрібно з вами вибрати якийсь маршрут. Е, так, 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 вибираємо самий ближчий, продукти. Так, тут шість кілометрів, давайте візьмемо ось цей от маршрут. Почали ми з вами рівно в дванадцять нуль одну, та тепер поїхали завантажувати нашу фуру. сто відсотків хтось з вас грав Euro Truck Simulator, там можна було взяти декілька цікавих функцій, наприклад, різні причепи і так далі. Варіантів для удосконалення цієї роботи куча. Так, давайте, нам їхати потрібно ось сюди, от, так що давайте погнали. дванадцять нуль одну ми почали з вами. До речі, в цьому відео я хочу провести для вас невеличкий розіграш, а саме на суму п'ятдесят тисяч. Умови розіграшу дуже прості, просто підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть коментарій і вкажіть свій нікнейм або статік в грі, або номер телефону буде ще краще. В кінці наступного відео я підберу переможця через рулетку якусь та видам йому приз. Тому обов'язково дивіться до кінця, підписуйтесь та ставте лайки. Сьогодні ми ще з вами можемо відфармити крашенки. Ми це будемо теж рахувати в заробіток, але в віддільну категорію. Тобто ми порахуємо і скажемо вам заробіток, який ми зробили реально за час роботи, просто далекобійнику, без всяких крашенок і так далі, і з крашенок, скільки ми зробили. Наскільки я пам'ятаю, можна встигнути десь шість-сім рейсів зробити, це плюс-мінус десь сто двадцять крашенок. На поштарю я фармив сто крашенок за годину. Кому цікаво, скільки я відфармив на поштарю, переходьте, на каналі є відео. Так, залишилось нам три хвилини, тому давайте по-бистренькому доїдемо та здамо наш груз. О, колега наш поїхав. Так, пройшло буквально скільки? чотири хвилини, ми з вами вже майже довезли перший груз. Це дуже класний результат. Е, здається, десь тут буде загрузка товару близенько, біля цієї здачі. Наскільки я пам'ятаю, десь ззаді цього здання. Бам, три двісті плюс двадцять крашенок. Ну, неплохо. Так, шукаємо наступний маршрут, вісімсот сімдесят дев'ять метрів один залишається, але ми його вже з вами беремо, так як у нас вибору просто-напросто немає. Дуже багато гравців зараз фармлять ці крашенки, дуже важко ловити класні сочні закази. Да, мені здається, якби додали різні види прицепів, було б набагато цікавіше розвозити дані товари. Також було б класно, якби від рівня навички залежав товар, який ви можете возити, теж було б прикольно. Дивіться, п'ять кілометрів. Це, напевно, найкращий маршрут, який нам міг попастися, всього лише п'ять кілометрів, так що погнали.
Пройшло скільки? Буквально чотири хвилинки, будемо рахувати так десь. Тобто вже пройшло загалом дев'ять хвилин, нехай буде десять хвилин, ми з вами подолали два маршрути. Це прям шикарний результат. Якщо так буде надалі, буде прям класно. Такс. Куди, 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 куди? Так, здаємо груз. Бам. три з половиною тисячі, плюс ще раз двадцять крашенок. Так, давайте вибираємо знову найближчий маршрут. Це в нас... Так, ну давайте вже ось це от виберемо. Нам треба їхати зараз три кілометри, нічого, щас поїдемо. Ай-яй-яй, ні-ні-ні, чекай. Спокойствие, головне спокойствие. А, і треба було туди повернути, ладно. Так, ми майже з вами доїхали. Давайте зараз загрузимо фуру. Я надіюсь, нам прийдеться їхати десь не в палітку. Так, до речі, на двадцять сьоме число я вже вкачав, наскільки пам'ятаю, двадцять восьмий рівень батлпаса. От можете написати в коментарях, який вкачали на даний момент ви рівень батлпаса. У мене зараз двадцять дев'ятий навіть. Так, я тут подумав, нам треба, скоріш за все, заправитись, так як в мене вісім літрів залишилось, цього нам не вистачить. Бам. І, ну, зараз буде класно, то що ми будемо їхати з вами просто по прямій дорозі, нічого важкого, просто з кайфом їдемо. Було б непогано, якби додали можливість установки сабвуферів в фури, або можливість мати власні там фури, на них їздити. Наскільки я знаю, на Аризоні там є така от функція, там можна вибивати свої фури, на них же кататися, тюнінгувати і так далі. Оце було прям дуже шикарно, якби так зробили. Так, ну а вже пройшло скільки? В нас вісімнадцять хвилин пройшло, ми з вами завозимо. Це вже третій заказ. В принципі, в принципі, непогано. Взагалі якесь странне трошки місце для розвантаження фури. Плюс чотири тисячі, да? чотири триста, нічого собі, нам більше дали. Так, шістдесят крашенок ми загалом вже з вами добули. Так, саме ближчий маршрут це... Ага. Так, завантажуємо заново фуру. І я тут подумав, якби в нас був би А Т Б, фура А Т Б, ми з вами набагато швидше б доставляли всі закази, заробляли б швидше ці крашенки. От тоді це реально дуже класна робота. Бам, ламаємо. Здаємо, і це вже четверте замовлення. Пройшло загалом тридцять хвилин, це взагалі класний результат. Якщо так буде і надалі, це вісім замовлень, то клас, от, от реально, оце вигідно. Такс, п'ять тисяч, ніхіло, ніхіло. І так, загружаємо п'яте замовлення, я вже сюди приїхав, в принципі, пройшло, як я і говорив, тридцять хвилин. Класно, в принципі. Так, я гадаю, ми зараз туди доїдемо за хвилин шість-сім. Далі візьмемо наступний заказ. В принципі, в принципі, сім заказів ми з вами налегке зробимо. Розгружаємось, це, як я напоминаю, п'яте замовлення. Залишилось, скільки в нас? двадцять чотири хвилини. Шикарний результат. Так, беремо зараз з вами шосте замовлення. Додалось нам три шістсот плюс двадцять крашенок. Це вже сто крашенок ми з вами зробили. Просто-напросто я цей, за цей період на поштарю заробив би максимум п'ятдесят крашенок. Ну, можливо, там чуть більше, але загалом я там за годину зробив всього лише сто крашенок, так що я був неправий.
Тому треба працювати за крашенки тут. На цей раз в мене дуже класно виходить доставляти замовлення, так як я працював раніше для квеста Батл Pass, Деліка і так далі, я за годину максимум міг заробити, ну, шість-сім рейсів зробити і все. А зараз, я гадаю, ми з вами зробимо вісім, так як нам просто везе зараз на рейси. Вони всі попадаються короткі і не такі довгі. Так, загружаємо шосте замовлення. Опа, ось така от локація. До речі, я тут ще ні разу не був. Ми з вами майже доїхали, зараз дамо шостий маршрут і візьмемо сьомий. Так, у нас залишається чотирнадцять хвилин. В принципі, на один маршрут ми з вами точно встигнемо. З вами, до речі, зробили п'ять тисяч за цей маршрут. Да, напевно, це буде вже останній сьомий маршрут. Навряд чи ми з вами... Да, я ще й застряг. Да, кайф. Треба звати богів, як то кажуть. О, дякую, дякую тобі за помощь. Все, погнали. Так, зараз мені цікаво, куди ми з вами поїдемо. Наскільки далеко, якщо близько розстояння, ми встигнемо взяти ще один маршрут. Ага, поняв. дванадцять кілометрів це палетку. Ну, не знаю, навряд чи, навряд чи ми з вами встигнемо ще один маршрут, но якщо встигнемо сьомий. Так, ми з вами вже майже доїхали до місця здачі, і на годиннику зараз п'ятдесят сім хвилин. За чотири хвилини ми навряд чи встигнемо взяти наступне і довести наступне замовлення, тому на цьому ми і завершимо на сьомому замовленні. І так, плюс п'ять тисяч, і зараз будемо підраховувати підсумки. І так, залишилась буквально хвилинка, і ми дізнаємось, скільки ми заробили за цілу годину, працюючи далекобійником на квант рп. Залишилось буквально п'ять секунд, і в Payday ми з вами получимо наші зароблені кошти. І це тридцять п'ять тисяч шістсот сімдесят п'ять доларів. Так, ну це доволі таки непогано, якщо брати на увазі, що ми з вами заробили ще сто сорок крашенок. На даний момент крашенки так само десь оцінюються в п'ятсот доларів, тобто це сімдесят тисяч. Якщо рахувати вмісті з крашенками, то це буде, ну, сто п'ять тисяч. Але без крашенок це всього лиш тридцять п'ять тисяч, але проте, якби ми з вами вкачали навик, я думаю, зробили би набагато більше. Як мінімум, ще б зробили би два-три маршрута на кращому авто. Ось таке от количество крашенок зараз в мене, тому я вважаю, що зробили ми доволі таки непогано. Якщо вам сподобалось дане відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть коментарі для того, щоб відео рекомендувалось іншим глядачам. Що ж, всім дякую за перегляд, всім удачі, всім пока.